Доброго дня, друзі, ще раз. Вашій увазі третя партія матчу «Вінницький Сокол», Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ. Була у нас невеличка перерва, підключили генератора, з'явилось світло. Я не знаю, яка причина, якщо чесно, відключення, може, це планове, може, це блекаут. Не знаю. У нас знову волейбол. Ми включили за рахунку, до речі, 1-0. Зараз уже 3-0. «Вінницькі Соколи» попереду у партії номер 3. У перших двох партіях, звичайно, «Вінницький Сокол», команда, яка займає друге місце в турнірній таблиці волейбольної ліги Поділля, перемогла 25-20, 25-15. І вже рахунок 5-0 по ходу третьої партії. Це перший матч з трьох матчів сьогоднішнього слоту цього туру. Є в залі лідер чемпіонату, команда Браїлів. Наступний матч вона зіграє проти Школи. Ну, а потім суперматч Браїлів, «Вінницький Сокол». Лідери. Лідери чемпіонату. Я думаю, що ми все це побачимо з вами. Віктор Шевчук, 1-5. Олександр Кушнір. Олександр Васильович Кушнір. Я сказав у першій партії, що жінка Саші Кушніра на матчі. Ні, вона вдома з маленькою доцею, звичайно ж, вболіває, коли переглядає наші відеотрансляції. Ну і ще моя була помилка одна. Я, напевно, погано розбираюся в жінках і назвав сьогодні другого арбітра, назвав сьогодні Аліну Чкань, а на самом деле це Людмила Папулова. Вибачаюсь перед Аліною і перед Людмилою. Ну, всі вони поважні люди, відомі люди нашого волейболу. Данило Шевчук на блоці заробляє друге очко для команди Вінницька обласна СДЮШ. Повертається на майданчик Олександр Нечипорук, номер 3.
Шевчук на подачі. Чужий м'яч зіграв волейболіст команди школи. 8-2. Корнієнко. Олег Корнієнко. Не подає. 3-8. Артем Кримовський на подачі. Хитрувата подача була Артема. І ось блок Нечипорука. Скидка Юрчака. І таки додавлює свого суперника школярі 4-8. Артем Кримовський. Ось він. Ось його подача. Не подав. Андрій Маслакай. Оригінальна в нього подача. Блок, але далеченько від сітки цей блок. 5-9. Дивіться, скоротили відставання школярі. Набрали 5 пунктів. І зараз буде атака. Буде атака! Шевчука прийняв Корнієнко. Міщенко. Юрчак пасує. Що це таке було? Мабуть, НЛО. Блокують Шевчука. Дуже це все відверто було з боку команди школи. Маслакай, такий розіграш, розіграш! І ще він продовжується. І в ауті. А на мій погляд, м'яч був в майданчику. Ви не бачили? Не знаю. Тим часом рахунок 6, ні, 6-10. Непорозуміння.
Шевчук влучає в блок, а від блоку м'яч летить в аут. Школа 7-10 програє, але на подачі вона. Олександр Нечипорук. Блок від Шевчука, Данила. Антена. Антена. 8-10. Було 0-5, вже 8-10. Олександр Нечипорук. Я запитував Саші, де він купує у Козятині кросівки 47-го розміру. О, наш бізнес, такий, знаєте, трошки розвивається. Є в Козятині 47-й, навіть 48-й, як у Артема Кримовського. Він теж з Козятина. Тим часом Вінницькі Соколи, рахунок 12-8. Не подає Олександр Тарасов. Друге сьогодні не подає Олександр Тарасов, який після цього матчу швиденько йде на суддівство дівочих змагань. Чемпіонат України в Вінниці проходить. 10-12. Юрій Юрчак. І що, буде силова від Юрія Юрчака? Зараз подивимось. Ну ні. І ось школа підібралася на відставання один м'яч. А в нас подія, друзі. Олександр Мусійчук з'явився на майданчику, номер 15 у складі команди Вінницька обласна СДЮСШ. І ще один козятинець. Тренер Лариса Сивобородько. Дуже, дуже рідко ми його бачимо. Ось 15 номер Олександр Мусійчук.
В команді його називають більш скорочено. Юрчак. Шевчук. Корнієнко. Не встигає на блок Данило Шевчук, і він це визнає. 14-11. Шевчук пасує. Мусійчук забиває Мусійчук. Ось вам результат. До речі, Олександр Мусійчук — срібний призер чемпіонату України спортивних ігор закладів передвищої фахової освіти. Ризикував Вітя, звісно. Але не вийшло. 15-12. Олександр Кушнір. Прийом Христофора, Юрчак пасує. Перший темп, проходить перший темп Данила Шевчука. 13-15. Show must go. Команда школи, не дивлячись на такий експериментальний склад, чіпляється за рахунок. Маслакаєв в аут пробиває, попадає в Олега Станічука. Ось вони розминаються, це Браїлів. Ох, який матч буде сьогодні Браїлів — Вінницький Сокол. А знаєте, хто приїхав у Браїлова? Ось він прямо під нами стоїть. Юрій Матвієнко. Ох, буде заруба сьогодні. Нарешті забивають Соколи. 16-14. Олег Корнієнко. Ні. 17-14, плюс 3.
Шевчук, Юрчак, Міщенко забиває. Артем Міщенко. 15-17. Ось подача Олександра Мусійчука. Маслакай забиває. Не встигає блок Нечипорука, Юрчака. Якимось чином там Андрій Маслакай цей м'яч підняв. Ось так. Цікавий розіграш. 15-15, плюс 4. Андрій Маслакай. Помиляється. Міщенко. Прийом Маслакая. І забиває Віктор Шевчук. 17-19. Не все втрачено для команди Васіфа Талибова. Блок від Нечипорука пройшов, але м'яч вилетів за межі майданчика. 20-17.
Буде атака. Шевчук. Ось знову проблема школи. Після рахунку 20 вони якось так. Оцей відрізок вони програють. 22-17. Христофор, Юрчак. Перший темп Нечипорука проходить. Я сказав у попередній партії, що зараз у складі команди Вінницька обласна СДЮШ номінально четверо пасуючих. А є ще Артем Міщенко, який був пасуючим бронзового призера першої волейбольної ліги Поділля МХП «Колос». Він там пасував. До речі. 23-18. Олександр Тарасов. Мусійчук з другої лінії. Міщенко. Юрчак пасує. Міщенко з другої лінії забиває. 19-23. Олександр Кушнір. Ну, не так багато він сьогодні забивав. Там не більше трьох-чотирьох набрав Олександр Кушнір. Ну, є. Здобуток є. Матчбол, друзі, матчбол. Мусійчук забиває, Олександр Мусійчук. Пробиває подвійний блок. 20-24. Віктор Шевчук на подачі. Все, 25-20. Вінницький «Сокол» перемагає в матчі 3-0. Олександр Мазан працював і буде працювати для вас сьогодні.